Моя перша новина традиційного циклу 5 хвилин за 5. 5 новин за 5 хвилин – це те, що мост Кличка закрили. Це результат втручання крилатої ракети чи «Калібр», чи якоїсь одної модифікації. Цей міст, свідком якої я був під час утренньої пробіжці. Події будуть розворачуватися в зворотньому по цьому випуску новин блоці. В зворотньому порядку, як лента наматується, ви знаєте, в кінематографі. Але не можна повернути, міст закрили, було влучання. То дивіться мій випуск новин, це перша новина з мого циклу 5 новин за 5 хвилин. Щойно пролетіло дві ракети «Іскандер», попали там і там. Я знімаю на Хрещатику. Бачите, дим залишився. Бачите пошкодження скляного моста Кличка. Ракета пролетіла гіперзвукова «Кінжал» 8:33 над Хрещатиком. Бачите, внизу попала воронка. Мабуть, мітили скляний мост Кличка. Ось вона, воронка величезна. Що там догорає. Жаль, в мене нема моєї камери, то я вам показав ближче. Ракета, мабуть, мітила в місію ООН, яка тут знаходиться. Там знаходиться місія ООН, і ракета попала, мітили туди попасть.
Я думаю, що гіперзвукова ракета «Кінжал» хотіла попасть в місію ООН. Тут знаходиться місія ООН, отам, за мною, але чуть-чуть не попала, пошкодила міст Кличка. Бачите, якраз біля арки Дружби народів. Скляний міст Кличка був пошкоджений, тут знаходиться недалеко місія ООН, там, де воронку я показав. Така вона дружба народу, так Росія відповідає. А Нобелівську премію мира дали трьом білорусам, українцям і ці, як говорять, російському меморіалу. То ми бачимо, що та дружба народу так закінчилась. Ніякого братнього народу більше нема. Це міф Рибакова, і повинна відмовлятися від цієї легенди, яку придумали про те, що були три братських народи. Ніяких братських народів не існувало. От я вам показую, там зади мене міст Кличка. Скляна мрія наша розрушена. Як говорив Фрідріх Ніцше, міст між минулим та майбутнім, а ми живемо тільки в теперішньому часі. То ми повинні орієнтуватися на теперішній час, покинути те минуле, там, де горка Святого Володимира, що ніякого Святого Володимира не було. Це легенда. Це був бабник, який мав гарем, так інше, так що ніякий не равноапостольний князь. Це мерзота був, а не Володимир. Ні Русь він не крестив, тому що вона була вже за 300 років до нього крещена. Понімаєте, Аскольд Дір, у нас були християнські храми. І цей міф, який ми читаємо у Нестора Літописця, який не був літописцем, повинен викинути в смітник. Ось він, міф. Цей міст, який зруйнувала русня в центрі Києва, там вирва, осколки. І так руський мір прийшов до нас, принесе свою мрію про єдиний народ. Нема єдиного народу, це міф. А Рибакова та його всю професуру, яка тут залишилась в Києві, треба гнати, тому що не було ніколи братніх народів. Братні народи – це міф, якого треба гнати. Був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Так що це репортаж з міста подій.
Ви бачите слід від удару російської ракети. Крилата, яка впала під міст Кличка. Ви бачите, тут слово «незалежність», а там вирва, яка залишилась від того. І саме тут поставимо замість знака питання знак оклику. Незалежність наша назавжди, бо ніхто більше не буде сумніватися в тому, що Україна є незалежна держава. Це наша відповідь на те, що Росія зробила з Україною. ПУТІН остаточно втратив змогу керувати Україною. Оце моя новина. Перша з циклу 5 новин за 5 хвилин. Дякую вам, з вами був Олег Дмитрович Галазюк. Я знімаю свій черговий сюжет, я тут вже знімав колись, ставив мені візитку. Пройшов місяць, але так ніяких. Я знаходжусь біля приймальні координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Це відомство ГРУ, яким керує Кирило Буданов. У мене до них запитання, коли ж повернуть моїх побратимів, які ще залишились там. Це Шаповалов, Юрій Валерійович, доктор легендарний, який з ними побув один рік, 2 місяці. Про нього майже ніхто не згадує, його там чекає матір. А ще такий, як Шеліст Олександр, теж чекає матір і батько. Він ще так не повернувся. А ще такий, як Володимир Черкас, дочка якого Марія Шифер чекає на повернення і дружина Тетяна Черкас. Це чоловік, якого захопили, утримався на ізоляції в тяжких умовах. І ми не знаємо про його долю, і ніхто нам не це не повідомляє. Але я хотів сказати, що цей обміни, які були, обміни, які азовці поміняли, серед них був такий, як людина по прозвищу Грек, який мене захоплював в полон ще в 2014 році, в червні місяці, Афіндіков Олександр. Якимось чином він там був восьмий в цьому списку. От поміняли ще жінок. Ну, то я так і не знав долю, блядь, Сніжнянської колонії, що включили когось в той список з наших полонених, які сиділи ще при мені. Недавно поміняли 55 людей. Знову одні військові, жодного цивільного, жодного список є, жодного мого знайомого прізвища. Там нема, є військовослужбовці, але там є військовослужбовці, які як Вася Горобець, Паша Корсун та інші військовослужбовці, їх не міняють, всі вони знаходяться в 9-му отряді. То моє запитання до цього відомства, коли будуть списки, коли будуть люди ознайомлені з ними, кого ми плануємо на обмін, все зараз таємничено, ніхто нічого не знає. Я думаю, що заробляють шалені гроші, бо такі людина, як Кирил Буданов і його друг Лапін стоять за іншим полоненим, таким як Богдан Ковальчук, який сидить зараз в Торезі. А саме вони, це були ясиноватці, він був неповнолітнім, привлікли його до роботи, заставили, блядь, зривати машини, платили 1000 гривень, блядь, а самі, блядь, заробляли на цьому шалені ставки. То як же можна довіряти такій людині, як Кирил Буданов? Дякую вам за увагу. Бачите, молодь тут на набережній, яка гуляє, тоскує за морем. 18 років, потім на море. Бачите, пливе цілий корабель. Називається «Позитив». Позитивний настрій. У мене теж позитивний настрій, бо я на волі, а хтось з наших хлопців сидить там. В ДНР, в 9-му отряді, 32-й колонії. І про них всі забули. До Сашу Шелеста, Юру Шаповалова, всі, хто там в 9-му отряді, не знаю, що з ними, яка у них доля, чи забрали їх в армію, чи заставили прийняти паспорта Російської Федерації, де вони там, як вони там живуть. Мої друзі, які там ще залишилися. Моя третя новина – це обстріл у понеділок Києва. Ви знаєте, що була повреждена у Вишгороді система греблі. Я вам знімаю біля схеми, яка на узбіччі, на набережні Дніпра. Тому що я не можу потрапити в Вишгород, тим більше цей об'єкт, бо у нас такі справи, що у нас зразу все роблять з тебе коректировщиків. Що саме коректировщики, такі злочинці, вони розказують про те, що коли влучила якась ракета, то значить він коректировщик, понімаєте? То я вам розказую правду про той обстріл. Була поврежден шлюз і система, насосна станція, яка подавала воду майже 34 Києва. Тому що ви знаєте, що воду забирають там, де є у верхов'ї Дніпра, бо у цьому Дніпрі, от бачите, що там показують, там пливуть моча, каналізація, і ніхто не розміщає водонасосні станції, а там нижче по течії Дніпра. Тому там водонасосні станції на Київській греблі, там була секретна, чи може не секретна, Управління всім шлюзом. Укргідроенерго така є компанія, яка управляє шлюзами, навіть шлюзом, який на Каховській греблі. І ось Каховську греблю, яку, може, хто не знає, захопили на третю годину. Люди вийшли на роботу і вже в 9 годині промчалося 9 самоходних гаубиць українських по тій греблі і кинули на призволяще. Так от людей там захоплювали, питали, тому що виводили секретні паролі, що управління цим Каховською, цією греблею Каховською, да, здійснюється з Києва, саме з Вишгорода, з Київської греблі. Там знаходиться центр управління. Ось, може, хтось не видержав, розказав, і саме туди мітила русня, щоб попасти. І тому таке трапилося, що обесточений був майже весь Київ, і ми залишилися без води. Оце правда про те, що трапилось там. І на який я не коректировщик, я журналіст Радіо Свобода, екс Галазюк Олег Дмитрович. Це була моя новина. То підписуйтесь на мене і допоможіть мені фінансово, щоб знати правду про те, що коїться в Україні. Дякую вам за увагу.
Четверта моя новина, бачите, знаходжусь на Софійському майдані. За мною тут вистава померлих, убитих героїв Азовсталі. Лученко Павло Юрик, Турхан Віталій Біцуха та інші. Вони загибли, але як їх шанує наша влада? Ви бачите, дали орден за мужність посмертно третього ступеня. У мене відомі люди, які зовсім не були на війні, отримали учасника бойових дій, отримали такий же самий орден за мужність третьої ступені, тільки за те, що вони були знайомі з Кирилом Будановим. То такі наші діла, наша влада шанує нас тільки посмертно і робить нам такі подарунки. То я хотів спитати нашу владу, скільки ще людей повинно загинути, щоб ви зрозуміли, що цю війну треба вигравати, а вигравають тільки тоді, коли всі єднаються навколо України, щоб Україна у кожного була в серці, а не тільки у тих, хто там воює на мерседесах, там, на крутих тачках, числяться у військах, не такі там, як в спеціальному батальйоні, ви знаєте, там наш елітний батальйон із Луценка, Турчинова та інших, яких співає Оля Полякова, та, яка співала в салі. Тут є крутий ресторан, я хотів вам показати, але вже зняли ту афішу, де вона там співала спеціально для того батальйону, тероборони так званої. Ви ж розумієте, в яких умовах вони воюють і для чого вони там воюють, щоб наробити собі статки і зробити величезні пенсії, якщо врахувати, що вони були колись генеральними прокурорами та ще виконуючими обов'язки президента. Такі от моя новина. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Галазюк, Марсел Тимошенко. Підписуйтесь на мене, допомагайте фінансово.
Щойно я подивився фільм. Називається «Максим Оса. Золото песиголовця». Але тут розвлікаються діти, бачите, як пивом обливаються. І це моя п'ята новина з розділу «5 новин за 5 хвилин». Моє слово, як я говорю, рецензія цього фільму, це перший комікс, який зняли, фільм за коміксом Максима Оса, який зняли в Україні. Фільм добрий, в ньому є определений сюжет, добра музика, яку написали і раніше вже і симфонічний оркестр задіяний, і фільм цікавий, більше і комікс, і детектив. То, бачите, ця прем'єра, яку я подивився. Раджу вам подивитися. Але це була п'ята спроба, бо тут, ви знаєте, в Києві після аварії на ГЕС Київський, яку спричинив Путін і ця банда терористів, завжди зникає світло. І тільки п'ята спроба завершилась тим, що я подивився цей фільм і можу вам рекомендувати подивитися цей фільм «Максим Оса. Золото песиголовця». Добрий фільм, добрий сюжет, добра музика і грають гарно актори. Але чуть-чуть затягнуто, але добре, це ж фільм, а не той Марвел, який ми дивимося, до речі, завжди. Там Голлівуд робить дуже-дуже-дуже швидкий кадровку, а тут повільна музика, добра, симфонічний оркестр. Дякую вам за увагу.